Вітаю, шановні глядачі! Запрошую вас порефлексувати зі мною на тему почуттів. Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я гештальт-терапевт-психолог. Спробуйте згадати, ви коли-небудь відчували, що всередині вас шторм, але ви не можете пояснити, що саме з вами відбувається. Це як мати розмиту карту емоцій, ніби знаєш, куди ти йдеш, але не розумієш, куди саме. Наприклад, хтось вас образив, і ви думаєте, я злий, але чи це дійсно злість? Можливо, це біль від несправедливості, чи, можливо, це сором, або страх бути відкинутим. Сьогодні ми поговоримо про диференціацію почуттів, навичку, яка змінює якість життя. Чому це важливо не просто відчувати, а розуміти, що саме ти відчуваєш, як травми заважають цьому і як гештальт-терапія допомагає цьому розібратись. Дослухайте це відео до кінця і, можливо, ви знайдете відповідь на питання, які вас давно турбують. Уявіть собі художника, у якого є тільки три кольори – червоний, синій і жовтий. Він може малювати, але його картини завжди будуть обмеженими. Те саме з емоціями. Якщо ви знаєте лише добре, погано і нормально, то ваше життя буде дуже спрощеним. Але ми складніші. Диференціація почуттів – це здатність точно називати і розрізняти свої емоції. Це як вміння чути не просто шум, а окремі ноти в музиці. Наприклад, хтось каже «я злий», але що за цією злістю? Це розчарування, це образа, це безсилля. Якщо ми розуміємо, що стоїть за нашими емоціями, ми можемо краще і точніше на неї реагувати. Уявіть, що ваше тіло – це складний механізм, а емоції – це сигнали, які показують, що з ним відбувається. Якщо ми не розрізняємо своїх почуттів, ми ігноруємо ці сигнали, а отже не знаємо, що нам потрібно. Наприклад, якщо ви не розрізняєте втому і апатію, ви можете просто змушувати себе збиратись, коли насправді вам потрібен відпочинок. Як це впливає на життя? У стосунках, якщо ви не розумієте свої почуття, партнерові буде складно зрозуміти вас. Це як намагатись читати книгу, де всі слова зливаються в один рядок. У роботі, якщо ви не розрізняєте невпевненість і нудьгу, ви можете залишатись на ненависній вам роботі, хоча проблема в іншому. У самопочутті. Нерозпізнані емоції накопичуються, як вода в пробитому кораблі. І одного дня цей корабель просто йде на дно.
Згадайте останній раз, коли ви відчували щось сильне. Чи могли ви точно назвати це почуття? Чи, можливо, воно було заплутаним? Якщо в дитинстві вас завжди зупиняли, коли ви хотіли висловити свої почуття, не плач, не сердься, не будь таким чутливим. Якщо це повторювалось багато років, людина ніби відключає цю частину себе, щоб вижити. Це можна порівняти з тим, якщо довго не використовувати руку, вона слабше. Так само і з нашою здатністю розпізнавати почуття. Наприклад, якщо дитині постійно казали, що вона не має права сердитись, то в дорослому віці вона може навіть не розпізнавати власну злість. Вона буде трансформувати її в втому, в головний біль або навіть в депресію. Спробуйте пригадати, чи були у вас ситуації, коли ви відчували щось, але не можете це пояснити. І як ви з цим пробували справлятись? Гештальт-терапія працює через досвід. Це не просто розмови, а проживання почуттів в моменті. До прикладу, у роботі з тілом терапевт може запитати, де в тілі ти це відчуваєш, і це допомагає людині знайти доступ до своїх емоцій. Або у рольових діалогах, якщо ви не можете виразити свою злість, терапевт може запропонувати вам поговорити з нею, посадивши її на стілець напроти. У роботі з незавершеними ситуаціями. Якщо у вас є стара образа, яку ви ніколи не висловлювали, терапія може допомогти її прожити і відпустити. Як ви думаєте, що могло би вам саме краще б допомогти розуміти свої почуття? Емоції – це як карта, яка допомагає нам орієнтуватись в житті. Якщо ми не вміємо читати її, ми можемо загубитись. Розпізнавання почуттів – це навичка, яку можна і треба розвивати. Це шлях до кращого розуміння себе, здорових стосунків і більш усвідомленого життя. Пригадайте, чи був у вас досвід, коли ви не розуміли своїх почуттів і це призводило до проблем? Що для вас є найскладнішим у розпізнаванні своїх почуттів? Поділіться цим в коментарях або в особистих повідомленнях, і це може стати початком важливої для вас розмови. Дякую за увагу, до зустрічі!